чоловік починає десь там щось брехати, починає десь фліртувати з іншими дівчинами, там починає якось щось дивитися собі на стороні. І це призводить до жахливих наслідків. І саме от мені здається, що коли чоловік починає нечесно вести себе по відношенню до своєї дружини, це білет в один кінець, і стосунки дуже мало мають шансів на те, що вони можуть вижити.
Тобто, фактично, зрада – це, напевно, ну, найбільша причина нещастя для дружини, для дівчини, якщо вона вже в стосунках сімейних, так ми можемо сказати?
Ну, це дуже важко пережити. Звичайно, залежить дуже багато від архетипу сім'ї дівчини. Якщо, наприклад, вона знала, там з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти років вона знала, що батько зраджує маму, мама, наприклад, про це не знала, або знала, або, або робила вигляд, що не знала, то в неї, звичайно, цієї дівчини може, ну, бути така, такий світогляд, що там всі чоловіки, вони зраджують. І вона може бути морально якось навіть підготовлена там до того, що її чоловік може її якось там.
Типу, я знала, що колись це може статися.
Ну, так, є, є такий тип жінок. Є е, ті, які там в сім'ї своїй бачили, як мама і батько були в гарних відносинах, там ніхто нікому не зраджував, або там дитина про це не знала. І в неї там зовсім інший світогляд, і для неї це прям шок і удар. І, на мою думку, е, зрада – це те, що дуже швидко може звести на нівець повністю всі ну, стосунки, тому що пережити це ще можна якось, мабуть, а от довіряти після цього вже дуже важко. Тому що якщо дружина дізналася, що її чоловік їй зраджує, як вона може бути впевнена, що це не буде повторюватися? От якщо він до цього ж їй обіцяв, що ти в мене єдина, ти в мене найкраща, тільки ти для мене існуєш, інші всі жінки, їх для мене нема. І тут вона дізнається, що він був з кимось іншим. Тобто це ж знецінює все те, що він до цього говорив, і це в певною мірою знецінює те, що він буде далі говорити. Тобто чоловік, який погоджується на те, щоб зраджувати свою дружину, йде в цей процес, він має розуміти, що, по-перше, це білет в один кінець, де в цьому потязі із цим квитком ви будете отримати постійну зневагу від самого себе. Тому що я не знаю жодної людини, яка хоч якось себе поважає, чоловіка, який себе поважає, який би зраджував. Тому що коли ти зраджуєш, ти маєш е, постійно брехати своїй дружині, Ти, мабуть, щось маєш брехати там інколи своїй коханці, там, чи, чи той людині, з якою ти це робиш. І тобі постійно треба, дивлячись собі в очі, якось намагатися, от, якось пояснити собі свою поведінку. І, ну, ну, хтось там каже, от в мене дружина, там, от вона у мене там не така, там, в ліжку вона у мене не така палка, вона не така там прям у мене така прям класна коханка, і саме тому от мені треба от знайти собі там якусь молодшу, да, там, чи ще щось.
А чому я це роблю так? Класну коханку, так.
Ну, так собі пояснення, ти ж можеш спокійно працювати над тим, щоб у вас зі своєю дружиною в ліжку був класний секс. Це дорога з двостороннім рухом, і можна зрозуміти, чому секс з тобою її не запалює і чому вона там не така активна в цьому питанні. Тобто це питання і твоє відповідальності, і її, і треба, можна над цим працювати.
Але ж набагато легше кинути і сказати, та я знайду там, типу, вже готовий варіант собі.
І це на, та, тільки на перший погляд, тому що коли ти руйнуєш роками вибудовані стосунки і йдеш до якоїсь там молодої дівчини, там, коханки там, чи ще щось, ти ж з нею все одно буде момент, коли ти натішишся з нею в, в ліжку, і потім тобі буде починати якось будувати щось. А не факт, що ти побудуєш щось набагато краще, ніж те, що було до цього. А плюс саме найголовніший аргумент – це те, що ти зовсім себе не поважаєш. Тому що ти е, колись взяв на себе відповідальність за цю дівчину, ти зробив їй пропозицію, вона погодилася з тобою йти по життю. Тобто це був твій свідомий вибір. Тепер ти, зраджуючи її, насправді ти ж зраджуєш самого себе. Ти ж зраджуєш свій особистий вибір, коли ти його зробив тоді. Ти зраджуєш всі ті добрі слова, які ти їй казав, всі ці обіцянки, всі романтичні вчинки, які для неї ти робив, ти все це знецінюєш, коли ти лягаєш в ліжко з іншою людиною. І саме тому, на мою думку, ну, не може бути жодного виправдання, яке штовхнуло такого прям нещасного чоловіка в обійми до молодої якоїсь секретарші. Ну, вибачте за кліше там таке, але просто от до, до молодої коханки.
Це всім зрозумілий образ там.
Да. Тобто треба розуміти, що ніколи ніщо не може це виправдати. Тому що інколи чоловіки кажуть, ну, ви не розумієте, от це у нас така мужська біологія, ми такі от створені, от людина вважає себе такою дуже високоранговою такою мавпою, і вона думає, що от в неї є такі інстинкти, і вона має от, да, займатися там сексом з, з красивими жінками, і ось це якось, от, це, це моя чоловіча природа.
Задовільняти свої інстинкти.
Ну, тобто, мені настільки... Я, я навіть не знаю, от мені дуже важко інколи пояснювати людям, які там вірять в теорію еволюції. Мені здається інколи, що я навіть, намагаючись їм пояснити, чому ми не можемо бути мавпою чисто біологічно високоразвиною, ну, то мені, мені здається, що я навіть їх принижую таким поясненням, бо, бо мені здається, що ну, люба свідома людина, яка хоч трош, трішки розбирається, вона розуміє, що не може мавпа стати людиною і не може, ну, ну тобто, не...
Скільки вже намагалися, все одно цього не відбулося.
<coughs> Да, тобто це, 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 це неможливо просто. Але люди, які хочуть просто десь там зраджувати, які хочуть йти на, так сказати, піддаватися тим своїм природнім, таким от, як вони вважають, інстинктам, вони знаходять таке виправдання, що от, от у нас, ми, оскільки от ми маємо такі інстинкти, то от ми їх, треба їх задовольняти. І це, на мою думку, дуже слабке виправдання, і воно призведе до того, що сьогодні ти зраджуєш, завтра тобі зраджують, і ти просто можеш...
І ніхто нічому нікого не винен, та?
Да, ти можеш знищити свою сім'ю, своїх дітей залишити без батька, без нормальних стосунків. Ти просто можеш, піддавшись якомусь там одному мімольотному якомусь там пориву, і потім намагаючись це виправдати тим, що ви були там з жінкою в сварці, або там, що ти чоловік, у тебе така чоловіча природа, або в тебе криза середнього віку, або ще щось, або ще щось. Це дуже слабкі виправдання. Тобто ти втрачаєш все, включаючи повагу до себе, а на іншому боці там п'ятнадцять хвилин сексу з якоюсь коханкою молодою. Ну, тобто, це настільки нерівноцінний обмін, ну, я, я навіть не можу це назвати, що навіть це на ваги якось покласти. Це настільки, ну, нерівноцінно. Тож, на мою думку, є багато чоловіків, які не зраджують і ніколи не будуть зраджувати, тому що вони себе поважають. Навіть якщо дружина ніколи в житті там про це не дізнається, навіть якщо там заховатися від всього світу, там знайти якусь там на Тіндері якусь там, я не знаю, дівчину, яка на все, на все, на все погоджується. От навіть якщо від всього світу сховатися, от чоловік, він же від себе сховатися не може. Ти ж, ти ж знаєш, що ти зраджуєш. Ти ж знаєш, що ти себе поважати більше ніколи не зможеш. І за, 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 заради п'ятнадцяти хвилин там, чи, чи сорока хвилин якогось примітивного задоволення з чужою людиною. Ну, дуже, дуже, дуже погана історія, на мою думку. І, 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 і сім'ю можна втратити от, от так просто в один момент.
Дивний вибір. От якщо раціонально дивитися, то справді нераціональний максимально вибір, але буває по-всякому.
Взагалі.
Ми, <laughs> знаєш, ми, здається, розпочали з такого важкого прям. Але тепер будемо трошечки, знаєш, спускати градус і понижати його, і поговоримо про інші речі, більш, скажімо, дрібні, які теж можуть робити наших дружин нещасними. Давай про щось таке трошки легше, те, що можна пережити легше.
Чому е, жінки ще бувають нещасними в стосунках, да, окрім зради?
Та, окрім зради, да. Зраду ми тут все зрозуміло, так.
Окрім зради. Ну, е, буває таке, що Жінка погоджується. Ой, це зараз таке складне буде зараз питання, зараз тільки, може, хейту зараз политися, я вже це...
Нічого, нічого, складні запитання – це ж наше все.
Я розумію просто, я знаю, скільки людей так живе. Коротше, на мою думку, цивільний шлюб – це для чоловіка ілюзія свободи, а для жінки це ілюзія сім'ї. Коли люди просто живуть разом, вони мешкають в одній оселі, але вони не є офіційно чоловіком та дружиною.
Але немає печатки, немає свідоцтва.
Так. На мою думку, для жінки це неймовірно принизливий статус, і це, ну, дуже великий привід для того, щоб бути нещасною. Я розумію, що зараз буде частина жінок, які мені дуже напишуть там, да, що це все із Радянського Союзу якісь там пережитки, що ми живемо в сучасному світі.
Будуть доводити, казати, що...
В сучасному світі штамп, печатка в паспорті, вона ні на що не впливає.
Та...
Нащо мені там змінювати фамілію, там своє прізвище, ходити по всіх цих речах? Він в мене як був там Василь, там, він так і залишається, що ми розписані, що ми не розписані, нічого не змінюється. Тобто я розумію, що є дуже-дуже-дуже багато аргументів, і багато людей кажуть, що це вже сучасний світ, в якому там класно, коли ви там пожили разом, ви зрозуміли, які ви в побуті, ви зрозуміли, чи є у вас сексуальна сумісність, ви зрозуміли якісь там таракани підводні, там камні, човни, там що завгодно, один про одного, там характер, вади, ще щось. Тобто і є дуже велика аргументація, чому там треба жити цивільним шлюбом певний час, особливо там до, до розвідка до реальних стосунків. Але на практиці, коли жінка живе цивільним шлюбом з чоловіком, вона виконує всі зобов'язання дружини. Це повністю, вона все на себе бере там по хатній якійсь роботі, там піклування про нього, інтимне життя. Ну, тобто повний спектр. Чоловік при цьому всьому, він вільний, по суті. Ви йому ніхто.
В будь-який момент він може сказати «Sorry, до побачення».
Так, а це просто, ну, друж... якась дівчина, яку я пустив до себе пожити в свою квартиру. Чи я там свою валізу з речами там перевіз до неї, я в будь-який момент зібрався і поїхав. Відповідальності нуль.
Нуль.
Тобто ми друг другу, ну, ніхто, ми просто співмешкаємо разом. Ми хлопець і дівчина, які просто живуть разом. Ми, ми зустрічаємося, чоловіки, ми зустрічаємося. Тобто і, по суті, для, на жінку накладається повна сімейна функція, відповідальність як повноцінної дружини, але вона в статусі просто дівчини, яку можна в будь-який момент да, викинути зі свого життя.
Відкинути.
А чоловік, він отримує всі ніштяки сімейного життя, при цьому нуль відповідальності. Тому що вона йому готує, вона там прасує його рубашки, там все, вона з ним займається сексом, вона повністю там робить все по дому, там по хаті, вона допомагає йому у всіх його там якихось викликах, проєктах. Тобто вона як реально як дружина виконує всю функцію, але при цьому всьому вона йому ніхто.
І це е, от для чоловіка такий цивільний шлюб – це ілюзія свободи, а для дружини це ілюзія сім'ї, для дівчини це ілюзія сім'ї. І саме тому, от коли чоловік каже, там, нащо та печатка, нащо той паспорт, нащо той ЗАГС, то все дрібниці, то все єрунда, воно ні на що не впливає. Якщо це така дрібниця і якщо вона ні на що не впливає, то поставте ту печатку. От сходіть в ЗАГС, розпишіться, поставте ту печатку. Не хочете ви робити велике весілля, нехай це буде там, да, там на чотири чоловіка там буде, нехай це якась там зустріч з найближчі родичі, там все.
Просто розписатися хоча б.
Але ви свої відносини робите законними, ви розумієте, що дитина, яка в цих відносинах з'являється, вона з'являється, коли в неї є і тато, і мама, і вони між собою знаходяться в нормальних стосунках. Ви не кажете своїм друзям, там, що ну так, ми там живемо разом, ми зустрічаємось, так, ну я не знаю, ну може він там якось надумає мені робити пропозиції, я ще не вирішив, я не знаю, ну це, ну, це ми, ми не поспішаємо. Тобто вас не треба от цього всього приниження постійного, ви конкретно кажете, Сергій мій чоловік, я його дружина, все. Все дуже просто, все дуже понятно. І я не знаю, от чесно кажу, от я багато років консультую людей, я не знаю жодної сімейної пари, яка насправді щаслива, які жили по таким там цивільним шлюбам. От я просто не знаю таких людей. Я знаю сімейні пари, які розписані, які хтось повінчений, хтось не повінчений, але це люди, які публічно взяли на себе зобов'язання певні, один перед одним, перед своїми рідними. І вони сказали, я обираю цю дружину, цю жінку, вона буде моєю, жінка так само зробила, і в них нормальні йде відносини і стосунки. І саме тому для чоловіків, на мою думку, критично важливо брати на себе відповідальність, робити пропозицію і дівчину, з якою, можливо, ви вже там дуже довго живете цивільним шлюбом, все ж таки дати їй нормальний статус вашої дружини і поважати її достатньо, щоб вивести її просто з ролі вашої коханки там, і вашого обслуговуючого персоналу, зробити її вашою сім'єю.
Знаєш, я навіть більше додам, я ті от цивільні шлюби, які знав, це, звичайно, люди старші набагато за мене, все одно в якийсь момент, ну, вони приходили до того, щоб піти навіть елементарно розписатися. От у мене був однокласник, у нього була сім'я, вони жили цивільним шлюбом, ну, назвемо це, співмешканці були. Вже йому було п'ятнадцять років, нам по п'ятнадцять, він мій однокласник, тільки тоді вони вирішили розписатися, але вони все одно до цього прийшли. Тобто навіть люди, які там довгий час, десь у них приходить розуміння, ну що треба.
Ну, дай Бог. Да, дай Бог. Якщо у чоловіка все ж таки ця відповідальність колись він не набереться сміливості відповідальності, це, це буде дуже круто.
Так, тому добре, якщо набираємося і якомога раніше. Окрім цього співмешкання, що ще може руйнувати, от, зокрема, дівчат, дружин, наших коханих, що ще може руйнувати їх?
Ну, якщо трошки цю тему продовжити, от про відповідальність, то е, Дуже часто буває, що чоловік, він боїться брати на себе відповідальність за себе, за свою сім'ю, тобто він боїться робити пропозицію, боїться там щось змінювати в своєму житті. І у дуже багатьох жінок у них виникає питання, а чому чоловіки такі слабкі? Чому взагалі чоловіки, ну, багато чоловіків, вони слабкі. Вони реально відчувають, жінка дуже часто, що вона психологічно і емоційно, вона сильніша. Буває таке, що жінка просто з чоловіком поговорила і щось там сказала йому, а він наче по ньому там каток такий проїхався, і вона реально відчуває, що ну, він її психологічно, емоційно, він просто її не тягне. Таке дуже, дуже часто таке відбувається, особливо там між колегами, там, або якщо, наприклад, там студенти навчаються разом, то дівчина дуже часто відчуває просто, що вона сильніша за більшість чоловіків, яка, які є в її оточенні. І в неї,
Сильніша, розумніша і багато, багато чого іншого.
ну, так, і, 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 і в неї виникає, ну, таке питання, а як так виходить, що більшість чоловіків навколо мене, вони слабкі? Чому так? І от тут можна трошки заглиблитися і спробувати подивитися на ситуацію, як вона йде з моменту, коли чоловік народжується. Більшу частину часу, коли тільки чоловік народився, маленький хлопчик, він починає щось там якось розуміти, що навколо нього відбувається. Кого він частіше бачить? Маму чи батька? Частіше маму, бо мама з ним, декрет, а батько часто, ну, працює на роботі. Якщо брати бабуся там і бабусю-дідусю, то е, часто бабуся час, чаще з ним проводить час, там, ніж дідусь. Тобто дуже часто дитина з самого маличку, вона починає виховуватися саме мамою, там, саме бабушкою. Потім садочок, вихователі жінки, більшості, там, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Є таке.
Потім ця дитина приходить в школу, вихователі жінки, окрім, да, окрім там фізрука і трудовика, які там <laughs> можуть випити трошки інколи.
Вчителі, так. А у нас ще був історик.
Ви вибачте за стереотипи, да, з цього приводу жарти. А, але от окрім деяких там чоловіків, одного-двох на всю школу, більшість – це жінки. Якась є спорна ситуація, де там дівчинка якась там щось в тебе кинула, ти кинув у неї у відповідь щось, приходить жінка, вчителька вияснити, що трапилося. Якщо там скажуть, що він в мене перший кидає, він мене ображає, то ти отримуєш на горіхи, там ніхто не сильно дуже розбирається, тому що жіноча солідарність часто спрацьовує. Тобто і е, дуже часто, дуже часто от цей хлопець, він починає зростати в оточенні, яке на дев'яносто дев'ять відсотків, там, чи дев'яносто п'ять, чи дев'яносто, воно повністю із жінок. І Ну, чого намагається мама його навчити? Вона намагається зробити з нього, ну, дитину, яка буде ділитися всім з іншими. Тобто, якщо, наприклад, він на дитячій площадці десь грається якоюсь іграшкою, то якщо там інша дитина хоче цю іграшку, вона каже йому, ну, віддай, там, давай поділимося, там, там, пам-пам-пам. І в нього підсвідомо може формуватися така як історія, що жінка сприяє тому, що я щось, що я люблю, віддаю. Тобто просто дитина не мислить такими категоріями ще. Але е, коли мама просить, щоб він поділився чимось, у нього може, якщо це постійна модель, яка постійно повторюється, у нього є е, такий внутрішній може бути паттерн поведінки, що жінка каже мені, що мені треба там комусь щось віддати, і я це роблю, да.
І я це роблю.
І він виростає з тим, що він звикає до того, що жінка в його житті рулить його поведінкою. І в нього нема моделі там сильного чоловіка, там, старшого брата, чи батька, там, чи, чи ще когось, хто навчив би його і показав би йому, як можна себе поводити, що таке чоловіча поведінка. Це не це означає там на дитячій площадці там ніколи не ділитися своїми іграшками. Тут ми не, не говоримо про це, це не про крайнощі. Це про те, що в нього може не бути рольової моделі, він може не розуміти, що це таке бути чоловіком. Тобто, да, тому що він знаходиться в такому жіночому царстві, де жінки його виховують.
Тому що йому ніхто не показав, так?
І саме тому він логічно виростає дуже слабкою людиною, яка не розуміє, що таке чоловіча лінія поведінки. Він не може брати на себе відповідальність, він не може бути лідером, він не може прийняти якісь важкі рішення, тому що його навчали, да, дуже часто жінки навчали його чомусь іншому.
Не навчили цьому.
І вони не бажали йому, там, чи ні мама, ні бабуся не бажають йому нічого поганого, і вчителі в школі не вважають, ну, не, не хочуть нічого поганого для дитини. Просто вони не завжди вміють виховати чоловіка чоловіком. Тобто інколи жінки використовують модель, яка більше підходить там для дівчат, або просто вони не вміють, ну, виховувати чоловіка.
Ну, навіть несвідомо вони, знаєш, виховують, як знають, а виходить не дуже.
Так.
То, але це треба тоді, щоб батько він якби приділяв час своєму сину, якщо ми там кажемо, і тоді якби ситуація вона трохи зміниться.
Так, на мою думку, це ідеальна ситуація, але є багато сімей, де, на жаль, там батька нема, і виховує там все одно мама, чи там бабуся, чи тітка, чи, чи ще хтось. На мою думку, тут, якщо просто не заважати, якщо не глушити дитину, і якщо дозволяти їй брати відповідальність на себе, дозволяти десь помилятися, дозволяти вивчати цей світ, дозволяти, щоб дитина робила певні нові для себе кроки і не намагатися помістити її в теплицю, де повністю все завжди приймає рішення там тільки жінка, а щоб дитина навчилася брати на себе певну відповідальність і нести наслідки за цю відповідальність, робила певні кроки, які інколи навіть будуть неправильними. Але вона буде через це потроху зростати і ставати все більш зрілою, більш мудрою, і в неї буде з'являтися ця відповідальність.
До речі, ти помітив, що у нас всі пункти, про які ми сьогодні говорили, це все пов'язано з чоловічою відповідальністю.
Так?
Зрада, там, цивільний там, шлюб, отут, якщо ми беремо відповідальність там, за свою дружину, за свої рішення. Можна, чи можна сказати, що чоловік, його сутність – це брати відповідальність?
Ну, на мою думку, так, тому що е, жінка сьогодні, вона, звичайно, несе відповідальність там за своє життя, і я вважаю, що, звичайно ж, для того, щоб там шлюб був щасливий, це робота і зі сторони жінки, і зі сторони чоловіка. Але, на мою думку, чоловік, який бере відповідальність за сім'ю, за себе, який не боїться якихось труднощів, який розуміється, що навіть якщо рішення, яке я приймаю, не завжди там ідеальне, не завжди оптимальне, але я його приймаю, і ми йдемо цим шляхом. Мені здається, це мужній, нормальний поступок, і це те, задля чого жінка і намагається бути замужем, а вона не вона намагається бути під мужем, там, чи вона не намагається бути на, на рівні з мужем, там, в тому плані, що вона тягне таку саму повністю відповідальність, і вона, по суті, ну, як інший чоловік в сім'ї, яка там вирішує всі, всі проблеми, всі питання. Я за те, щоб відносини може бути будуватися на рівні партнерства і рівноправ'я, але якщо ми кажемо про саме там чоловічу роль, чоловічу відповідальність, мені здається, вона в сім'ї трошки вища, і правильно, коли чоловік голова сім'ї, на мою думку.
І це те, що робить жінку щасливою.